У нашому місті стартували заходи, які направлені на популяризацію культур національних меншин, що проживають на Поділлі. Таких більше дев'яноста. Найчисельнішими та найбільш суспільно активними є євреї. Їх соціальним захистом опікується Хмельницький обласний благодійний фонд «Хесед Бешт». Разом з тим осередок дає можливість своїм клієнтам розвиватись духовно. Благодійний фонд співпрацює із закладами культури Хмельницького, зокрема обласною бібліотекою для юнацтва. Днями тут відкрили книжкову ілюстративну виставку, присвячену історії єврейського населення. Познайомитись із культурою цієї національної меншини ближче на захід запросили студентів медичного коледжу. Менеджер з інформації фонду В'ячеслав Нагнибіда каже, така зустріч не випадкова, адже навіть лікування євреїв має свої особливості. Разом з іншим розповів про найбільш вагомі для них історичні події та запросив відвідати виставку «Голокост і пам'ять» у Центрі общинної та культурно-масової роботи «Тхія». З цією експозицією члени Хесед Бешту відвідують райони нашої області.
Хмельницький теперішній і Проскурів колишній має надзвичайно багату єврейську історію. До війни шістдесят відсотків населення Проскурова, теперішнього Хмельницького, це були євреї. І тому інтерес, власне, до єврейської культури тут зберігся. Е, Людям цікаво культура їхніх сусідів, тобто тих людей, які живуть поруч із ними. Всі ми перебуваємо у злагоді на одній території.
Присутні на заході представники управління культури запевняють, національні меншини, зокрема євреї, щирі подоляни, які не лише розвивають власну культуру, а й поважають нашу.